Ви не використовуйте зайвий раз, не використовуйте Богдана Романовича.
Він своїм.
Він з нам чітко провів, довів до відома і все чітко пояснив. Ми просимо людину, яка би нам дала питання по фінансах, коли нам дадуть машини, в якій кількості. Питань до Богдана Романовича ми зараз на даний момент, він створив лояльно, він був на зборах, вислухав нас, прийняв адекватні рішення, він був на першому пікеті, так само чітко, адекватно вислухав. Тобто ми розуміємо, що він ваш підлеглий. І не треба, тобто над ним є вищестоящі органи, ми це все розуміємо, питань до нього немає.
А для кого?
Ви покличте людину з обласної ради, яка керує фінансами.
От він стоїть. Ні. Ще раз кажу, ну ви не розумієте далі.
Ну ні, ми не розуміємо.
Тоді ви не розумієте, про що ми говоримо. Ви маєте слухати те, що є.
Ви сказали мені під дверима ОДА, що не ви керуєте грошима, щоб ми їхали під Верховну Раду. Це ваші слова були 10 хвилин.
Ми маємо таке для закупівлі.
А для чого ви? А для чого ви, якщо ми поїдемо всі під Верховну Раду? Вас як структури не треба.
Мене може тут і не бути.
Я зрозумів, ну діалогу нема, дивіться.
Ви зрозуміли мене, доктор?
Покличте нам.
Формується бюджет. Ви знаєте, як формується бюджет вашої комунального закладу?
Доктор, знаєте що? А чи має мій пацієнт знати, як робиться реанімація?
Ні. Так ви зараз кажете, скажіть нам, що завтра це буде.
Чи
Буде! І завтра будете казати брехун?
має мій пацієнт знати, як робиться реанімація? Чи я йому просто маю зробити реанімацію?
І ви хочете сказати, що я не знаю, як робити реанімацію?
Я кажу, чи мій пацієнт має знати, як має робити з реанімацією?
Ви не знати, винен.
Я її просто маю робити.
Так.
Так. Знову ж таки, ви повинні нам дати гроші і забезпечення.
І на чому?
А мене не має знати, звідки ті гроші будуть.
Перечитав тільки то звернення, де у вас є голова профспілки керівника. От тільки сьогодні я це отримав. Ви вимагаєте відновити до кінця поточного року.